Що ми бачимо? Ми проїхали перші 10% заряду батареї. Бачу на панелі, що от щойно було 90% залишилось, 550 км запасу ходу. Ми проїхали вже 58,5 км і середній розхід показує 17,7 кВт. Приблизно середня швидкість була десь 90 км за годину. Я думаю, що зараз ми трошечки її пришвидшимо, бо їхати 90 км на годину то не дуже швидко, але відчуваєш себе фурою. Їдеш, як вони. Хлопці, гей-гей.